Красуня пішла зранку погулять, а сірий вже тут як тут сидить. Каже, я на вікні я й не боюся, і мене ніхто не дістане. Ох, а вона сердиться. Пішла, пішла, щас прийде сюди близенько. Не бійся. Не бійся, ну що я тобі ще дам? Я ще тільки каву п'ю. Красунчик, ой, ти ж і красунчик. Я б тебе забрала додому, але ти чужий. Да, ти гуляєш сам по собі. Так, що у нас тут? Плюс 10, все засихає, вітер, дощику нема. Сьогодні треба полуничку полить, бо я вчора не поливала. Ну, там трішки волого. Що, не прийшла? Немає. Мабуть, пішла додому. Ай. Так ти мені тут всі вікна вимазуєш, я знаю. Ну, посидь трішки. Не дивлячись на те, що у нас ніч була холодна, було плюс 8, а зараз за 20 і на дворі дуже тепло. І в мене осіннє прання. Зараз і білизну поперу, і навіть шерстяне одіяло стьобане. І підготуюсь до зими. І ще я там понад забором прокопаю далі. Там тільки хризантеми ростуть ото. Вони мені трішки заважають. Ну, але ж хай квітують, потім я їх від тіля приберу, а вже не знаю, куди посадити. Навіть не знаю. Посадила кущик червоної смородини на компот, щоб був. Маленький такий, я його там удобрила все, що в мене було. Нічого не купувала, просто перегній, так, пісок. Ну і оце. Нічого він так, це ж я вчора його ввечері посадила, зараз залила ще водою, стоїть нормально. Полуниця так трішки полягла, ну не вся. Ось тут поприймалась добре. І зараз я її поливаю, бо не польєш. То ось дивіться, скільки позасихало тут. Ну, я сподіваюся, що це тільки верх засох, а корінець може і нормальний. А якщо ні, то в мене є тут чим насадити. Це ж уже скоро сажати часник. Треба трішечки отам її почистити. Запитаю Лілю, буде брати вона чи ні. Бо це ж жду, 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 і вона в мене там густенька.
Ну, поливаю я. Бо дощику у нас немає, і все сохне, земля як каменюка, тому треба поливати. Хоч водичка й дорого, ось я Лілі тут прикопала, це здорова така, не знаю, яка назва, бо давала Наташа, Наталіна невісточка. Казала, що смачна. Ну і дійсно вона була смачна. Ось то я й для Лілі прикопала, може забере. І тут ось по краю в мене густа, я для Лілі лишила. Треба, щоб вона прийшла і забрала. А вода, дивіться, ллєш, оце тільки там в смородині ще стоїть. А тут ллєш, вона впитується і впитується. Сьогодні у нас 4 жовтня. Я не знаю, коли я випущу відео, бо в мене там є вже наперед. А я хочу показати, дивіться, зараз південь, ну, 12 година дня, і квітує в мене гібіскус, навіть не закривається. Це з липня місяця він. Оце вже такий, ну, який здоровий. Ті маленькі ще, я їх дітками називаю, але вони теж квітували зранку. Ну, зараз позакривалися, а цей навіть не закривається. Чи йому таке повітря підходить, я не знаю. Ну, та він любить і сонечко, і все. Я тут працюю, і я ж сьогодні оце поливала полуницю, ну і не бачила. А тут дивіться, що в мене є. Дивіться. І ніхто не з'їв. Одна. Ну і цю зірву. Ну, звичайно, вони, може, кисленькі, але ж такі гарні. І ще там у мене квітують, бачите? Мені порекомендували оце зробити ще отак дві рейки отак прикрутити. Не знаю, для чого це, чи щоб плюнка не піднімалась. Ну, і я ще додала, у мене тепер отам 3 петлі буде. І я вже одну зробила, і цю дороблю. І я не знаю, мабуть, тому що плівка не піднімалася. І... Ну, так, нічого. І отож знайшла полуничку.
Погодувала красуню і собі зробила вечерю. Що в мене на вечерю? У мене тут сир домашній. Я його полила іще домашнім молоком. А Віка у нас його ще сметаною поливає замість молока. Ну, а я молоком. І я сюди ще всипала кунжут. Це корисно. А якщо такі кусочки маленькі, ну от, такими маленькими даю іще й Фенді, вона їсть. А з молоком ні, не хоче. Ну і оце я перемішую, тут немає цукру, ні фруктози, нічого. І оце я собі таку вечерю зробила. Ну, хто що їсть на вечерю. По-перше, сир корисний. Говорять, що в нашому віці молочні продукти бажано не їсти. Ну, я там багато читала, ну, хто що пише. От. А я хочу розповісти про маму. Вона без молока жити не могла. Раніше було в пакетах, отакі, хто знає, такі. І потім, зараз же ж такі от пластикові, а то такі ось були, як пірамідка пакети. Я забула, 14 копійок, кажеться, стоїли, чи 12, це півлітри там було. От. Буває, оці пакети, <laughs> поки донесеш додому, він розклеївся, молоко витекло. От. Ну, мама на базарі брала пакет, ті, молоко у хазяїв, щоб добріше, щоб домашнє. От. Ну і зараз оце ми іноді теж користуємося домашнім, іноді магазинним. Ну, якщо магазинне, то рідко беремо таке пастеризоване, пряжене в основному. Це смачно. Дивіться, зараз 19 годин вечора. На дворі вже темно. Робить уже нічого не можеш. Тільки, ну зовсім нічого. А вже й вдома нічого не хочеться робити. Так, щось у мене тут цвіточок мене лякає, стрибає. Зачепилися. Я сьогодні нарвала і жовті хризантеми, і білі поставила, бо еустоми вже відквітли, що Віки дарував Артем. А гортензію я ж посадила. Не знаю, що з цього вийде.
Хотіла з домашнього сиру зробити сирники. А потім Вікулі кажу, знаєш, мені щось жалко на сирники витрачати такий сир. Давай, кажу, його так поїмо. А вони з Артемом ще люблять і туди малину додавлять. Я там перетерла свіжу. Не знаю, чи Віка доставала. Ну, і що я вирішила? Уже я нічого не хочу робити, хоч і 19 година. А зранку не вийдеш іще, коли прохолодно, плюс 10, то я встигну, я там зібрала перець і хочу його закрити на перці фаршировані. Ну, заготовку таку зробити. Я вже й баночки приготовила, дві баночки ще зроблю. Я вже дві робила і ще дві зроблю. У нас дуже любить Артем оце перець начинений. А Віка внутрішності виїдає, а перець викидає. Ну і, здається, мій день сьогодні такий робочий закінчився. Ну, вже небагато так роботи. Город я ще не копаю, а так десь щось там, щось роблю, щось переробляю, щось прибираю. І отак і проходить день. Сьогодні Віка скрізь пилисосила, то я перепрала все, підготувалась до зими. І одіяла, покривало. Ну, все таке, що раз в півроку я перу. А сьогодні навіть постільну білизну перепрала. Ну, так ми її раз в 10 днів міняємо. Ну, знайшла собі роботу. Без роботи не сижу. Ой, мабуть, хватить. То завтра доїм.